Господи Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателю життя, Твоя милість просторіша за небеса. І з великої любові до нас, людей, Ти подав нам, Твоїм дітям, благословенну землю Україну, яку ми прийняли як цінний дар із Твоїх люблячих рук. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо називатися її доньками і синами, що можемо живитися з багатства Твоїх дарів. Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, складаємо важкий іспит нашого національного життя. Ти подарував нам свободу, через яку ми подібні до Тебе, нашого Творця, як Твій образ. З Твоїх рук ми отримали нашу державу, вільну і незалежну, за яку протягом віків боровся великий сонм українців, героїв віри, праведники і лицарі духу. Сьогодні, припавши в молитві до Тебе, нашого люблячого Отця, просимо прощення від імені кожного українця за гріхи народу. Особливо благаємо прощення за брак єдності серед нас, за наші суспільні незгоди, корупцію, моральні упадки, соціальну несправедливість. Прости нам наші провини, бо від сьогодні хочемо бути Твоїм народом, що вірно береже Твої заповіді та повеління. У час лихоліття і війни ми вдаємося до Тебе зі сокрушеним серцем, бо знаємо, що наша доля у Твоїх руках. Перед лицем ворога, що віроломне вдерся до нашого спільного дому, ми благаємо Тебе про допомогу і порятунок. Ми усвідомлюємо те, що нічого не відбувається без Твого допусту. Тому, Владико, ми довіряємо Твоєму люблячому провидінню, яке ніколи не кидає людину на призволяще. З відкритим серцем просимо Тебе, щоб Ти визволив нас з рук ворога, який жорстоко знущається з нашого народу, і подарував нам жадану перемогу та шлях до благословенного майбуття серед інших вільних народів землі. Сьогодні ми, українці, об'єднавшись у цій соборній молитві, поручаємо Тобі нашу державу, увесь наш побожний народ, нашу столицю, древній Київ, усі наші міста і села, наших мужніх героїв-воїнів, наше теперішнє і наше майбуття віддаємо в Твої руки, в руки люблячого і милосердного провидіння навіки. Амінь.
Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей Твоїх, поможи нам, Боже, Україні нашій, ненці єдиній і всім людям Твоїм світі, дай, щоб скоріше перемогли Твої світла правди, любові діти. Прийди, Христе, прийди, сонячно воскреслими героями нашими, і дай, щоб була перемога у цій весні з тобою, нашим синьооким русим Христом Богом.
Щоб Україну нашу неньку навіки вічні очолив сонячно воскреслий в новому вічно молодому тілі на славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, щоб прем'єр-міністром був Степан Бандера, щоб почалась правди і добра, навіки вічні світла добра з України ера, так як це, Господи, Ти заповів ще у часи створення УПА в тисяча дев'ятсот сорок другому році у часі Різдва, явившись до найбільш побожних наших християн-галичан. Віримо, що обітницю цю ти скоро здійсниш, бо тільки твоя поміч поможе нам виграти цю останню війну проти московського антихриста, його рашофашистів та інших потвор тьми. Поможи нам, Господи, більше, і Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші молитви. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, всіма святими, братами і сестрами нашими дорогим же є в сонячному раю, і з тими людьми грішними, що ще на цій землі та в чистилищі потерпають, Тебе благаєм, доповни наші моління, дай нам, всім людям Твоїм з Богом, явне славне скоріше спасіння. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від біди збавляй нас, єдино чистая і благословенная. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині на повсякчас, на вічні віки. Амінь.